Я прошу вас всіх піднятися зараз. Всіх абсолютно. Адже заключний шоу-номер виступає Іщенко Поліна і Мороз Артем. Ви все зрозумієте трошки згодом. Прошу.
Тихо на дворі, і тільки чути як матері слова летіли, летіли в ніч до козака. Бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа, мам. Я бою за волю пішов на личинь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко і крилами лелеки повернуться живі.
Ми оголошуємо хвилину мовчання. Дякую вам всім, мої хороші. Давайте їм поплескаємо гучними, тривалими. Я не знаю. Ще, ще, не зупиняйтеся, будь ласка, не зупиняйтеся, тому що такі люди, як Артем, боронять нашу країну. Вони поклали своє здоров'я, своє життя. І ще, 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 ще і ще ваші оплески. Я, правда, не знаю, що сказати зараз, мої хороші. Ще.
Давайте подякуємо таким людям, як Артем. Ще. Гран-прікс підготував цей спеціальний образ Поліни задля цього заходу. І ми дякуємо Гран-пріксу. Це не просто мода, це вираження культури і національної гордості. Ми вам дякуємо. Але тим не менш, будь ласка, ще, ще таким людям, як Артем. Ще, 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 ще і ще раз. Слава ЗСУ! Слава нашим воїнам! Слава нашим захисникам! Ті, хто боронить кожен день, кожну хвилину нас. І ми маємо сьогодні можливість зібратися тут. Ви все бачите. Я не знаю, що коментувати, правда, я просто плачу. Ще. І ми разом, ми разом, ми разом можемо наближати цю перемогу. Ми можемо і ми будемо. Ваші оплески Артему на 3-4 слово браво. 3-4! Дякуємо, пане Артеме. Дякуємо, наш захисник. Дякуємо, наш герой. Дякуємо.